В цьому ролику є можливість вибрати аудіодоріжку з іншою мовою озвучки. Знайди кодове слово і напиши його в коментарях, щоб отримати 100 робоксів. А це переможець з минулого відео. Всім привіт, друзі! З вами GoofGoof, і ми продовжуємо наші пригоди в Blox Fruits. Але перед тим, як рушити далі, давайте згадаємо, що відбулося в минулому епізоді. У попередній частині я відкрив нове вміння мого міфічного фрукта, переміг боса на острові піратів Бобі, виторгував у місцевого торговця два нових спорядження – Iron Mace та Dual Катану. Побував на острові Десерт і повністю дослідив його. Знайшов секретного торговця, але він чомусь відмовився торгуватися. Знову потратив робокси, трохи на пришвидшення фарма досвіду і ще трошечки на пришвидшення кораблів. Купив свій перший фрукт у джунглях, вирушив у експедицію на новий дуже холодний острів Frozen Village. Попереду ще дуже багато цікавих пригод, тож всім приємного перегляду, а я погнав далі. На цьому острові є карта з усіма островами, давайте уважно її розглянемо. Зараз я знаходжуся на острові Frozen Village, який відкривається з 90 рівня. На карті це, мабуть, ось цей острів. Щоб потрапити на наступний, мені потрібно прокачатися до 120 рівня. Залишилося всього 30 рівнів. В принципі, не так і багато. Перед тим, як взяти перший квест, мені потрібно заглянути в одне хороше місце, тільки я точно не пам'ятаю, де воно знаходиться. О, скринька. Забираємо. Якщо не помиляюся, потрібна мені печера має бути десь поруч. А, ось і вона. Спочатку заберемо скриньку з грошима, вони точно знадобляться. Також тут є якісь двері, хто знає, як їх відчинити, чи це просто декорація. Ладно, я прийшов сюди не для цього, щоб якісь двері відчиняти, а прийшов для того, щоб поговорити з Ability Teacher. Це дуже класний чувак, який може навчити мене нових умінь, але звісно за це йому знадобляться кілька пачок зелених папірців. Сподіваюся, що мені вистачить. Перше уміння, яке нам пропонується, це Air Jump за 10 тисяч баксів. Цей навик дозволяє стрибати кілька разів підряд. Кількість стрибків залежить від кількості моєї енергії. Наступний аура за 25 тисяч доларів. Пише, що вона посилює фізичну атаку та атаку зброї по елементальних гравцях. Хто це такі, я не знаю. Крім того, аура піддається покращенню. З цим доведеться розібратися, але вже не в цьому відео. Сподіваюся, що в наступному епізоді я знатиму всі секрети цієї аури, прочитавши ваші коментарі. І останнє уміння – це Flash Step за 100 тисяч доларів. Цей навик дозволяє миттєво переміщатися в точку, на яку вказує мій курсор миші, або туди, куди спрямований спеціальний курсор, який появляється під час натискання клавіші Shift. Щоправда, я ще не знаю ані перезарядки, ані точної дальності телепортації, але було б цікаво дізнатися більше про цей навик.
Наступний NPC виявився справжнім хитруном. Він продає колір для аури тільки за робукси. На щастя, колір для аури коштує всього 88 робуксів, що не так вже й багато. Тому я не пошкодував і одразу зробив ауру більш привабливою для себе, перефарбувавши її в зелений колір. А тепер настав час знайти NPC з квестами. Але спершу давайте заберемо ще одну скриньку. По дорозі я натрапив на торговця і вирішив скористатися можливістю. Я придбав у нього трипл катану за 60 тисяч доларів та витратив решту грошей на пайпу, яка обійшлася аж в 100 тисяч доларів. До речі, я вже користувався цією зброєю на іншому аккаунті. У неї дуже круте зігріваюче уміння. Знаю, що хтось, мабуть, вже думає, для чого тобі ці мечі? Не витрачай марно гроші, вони ще пригодяться. Але я маю іншу мету. Хочу купити все, що є у грі, не за донат. А коли буде час і бажання, прокачаю все до максимальних рівнів. Поруч із торговцем у хатині без дверей сидів якийсь сікмен. Я вирішив підійти та поговорити з ним. Виявилося, що він дуже хоче пити. Тепер у мене ще одне додаткове завдання. Мені потрібно знайти напій для цього хлопця. А як це зробити, я поняття не маю. По дорозі я знайшов якусь собачу будку, і виявилося, що вона знову хоче мої робукси. Цього разу я вирішив не витрачатися. Потрібно буде дізнатися спочатку про цю будку, чи варто витрачати на неї 97 робуксів. Якщо хтось із вас знає, що робить ця будка, напишіть в коментарях. Наперед дякую всім за допомогу. Без ваших коментарів і порад було б набагато важче. Мені б довелося шукати всю інформацію на вікі, що забирає багато часу. А так я просто читаю ваші поради і одразу отримую корисну інформацію. Нарешті я знайшов селянина з квестами. У нього є три завдання на вибір. Одне з них — це бій із Єті, зимовим босом, але для цього мені потрібно досягти аж 105 рівня. Поки що беремо наш перший квест – вбити 7 снігових бандитів. Нагорода тут шикарна – 5 тисяч баксів і 90 тисяч досвіду. Ну що ж, погнали. Я використовую знову свою перевірену тактику, яку вже не раз показував. Спочатку збираю всіх бандитів у купу, по черзі вдаривши кожного один раз, а потім добиваю їх уміннями. Але ці бандити виявилися значно живучішими, ніж попередні. До речі, ось цей показник шкоди. Хтось знає, на що він впливає? Нічого собі, за одного такого бандита я отримав понад 2200 досвіду. Це означає, що лише за цих кілька бандитів назбирається близько 15 тисяч досвіду. А ще зверху 90 тисяч я отримую за виконання квесту. І оскільки у мене активний буст X2 досвіду, це перетворюється на 180 тисяч досвіду за квест. У підсумку за одне таке завдання вийде приблизно 200 тисяч досвіду. Але якщо глянути на кількість досвіду, потрібного для наступного рівня, ці 200 тисяч уже не здаються такими значними. Ех, А я вже розмріявся, що зможу за один квест підняти 15 рівнів і одразу кинутися в бій з Єті. Добиваємо останнього бандита і отримуємо нагороду за квест. До речі, тільки зараз помітив, що гроші за квести теж подвоюються. І замість 5 тисяч доларів я отримав 10 тисяч. А ви ще казали, що я марно витрачаю гроші на непотрібну зброю. Витрачаю, бо можу собі це дозволити. Отримані поінти за рівень вкладемо в мілі. У цій серії я планую вирівняти кількість життя та енергії до 500. Мені здається, що вже час це зробити. Зі здоров'ям поки що проблем немає, але енергії реально не вистачає, і це починає відчуватися. Щоб взяти наступний квест, мені потрібен 100-й рівень. За моїми підрахунками, це потрібно двічі виконати попередній квест. Ну що ж, беремо його знову і погнали. У цій серії я також зустрів помічника, який завдавав шкоди ворогам, а я їх тільки добивав. Але цього разу це був не випадковий гравець, а мій підписник. Привіт, Фремплік, дякую за допомогу. Завдяки йому виконання квестів пришвидшилося майже втричі. За одну, там майже 2 хвилини ми завершили квест із сніговими бандитами двічі. Давайте трохи прокачаємо дефенс. Наступний квест вимагатиме перемоги 8 сніговиків. І за це я отримую на 500 баксів більше та 60 тисяч досвіду більше. Мені здається, що цього разу за один квест я зможу підняти одразу 5 рівнів. Давайте перевіримо. Сподіваюся, підписник ще зі мною, і ми впораємося з цим дуже швидко. За одного сніговика я отримую майже 3000 досвіду. Непогано. До речі, з ними треба бути обережними, бо уміння мого фрукта мають дуже сильну віддачу, і я можу легко скинути їх із вершини. Тоді доведеться спускатися за ними, щоб добити. Інакше вони стоятимуть внизу і блокуватимуть спавн нових сніговиків на горі. Це трохи дратує, але фрукт міняти я не планую. Добиваємо останнього сніговика і... Ого! За цей квест я підняв 4 рівні. Дуже класно. Хоча я очікував одразу 5 рівнів. Усі отримані поінти вкладемо в мілі. Ще один рівень, і я зможу боротися з босом Єті. Доведеться ще раз пройти цей самий квест, але добре, що поруч є підписник. З його допомогою це не займе багато часу. До речі, будь-хто з вас може приєднатися до мене в грі. Вам потрібно лише підписатися на мене в Roblox, і тоді зможете приєднатися, коли я буду в мережі. Але відразу попереджаю, зараз я рідко граю в Roblox, тож доведеться уважно стежити за мною. Хоча кому це взагалі потрібно? Добиваємо сніговиків і отримуємо винагороду за квест. Ох, трохи перестарався, прокачався аж на 2 рівні більше. Ну, нічого страшного. Нарешті йдемо брати завдання на боса Єті. Ого, 220 тисяч досвіду. Завдяки бусту X2 це буде 440 тисяч досвіду за квест. Я хотів сам битися з Єті й показати всі уміння цього боса, але через допомогу підписника він навіть не встиг розкрити свій потенціал. У результаті ми швидко перемогли, отримавши 20 тисяч баксів і 440 тисяч досвіду. А також я ще отримав Єті Фюр і 5 рівнів.
За одного боса, ну тобто за один квест. Отримані поінти розподілив між melee 5 поінтів та Defense 10 поінтів. А ось що ще випало. Голова боса. Хтось знає, для чого вона потрібна? Отже, виходить, що я вже обійшов весь острів і виконав усі квести. Залишилося лише підняти рівень, щоб потрапити на новий острів. На початку серії я дослідив карту і пам'ятаю, що найближчий острів відкриється на 120 рівні. Отже, мені залишилося лише 8 рівнів. Поки Єті відновлюється, давайте ще раз поб'ємо сніговиків. Завершуємо перший квест із ними. А тепер і другий квест. Блін, цього не вистачило, щоб піднятися до 120 рівня. Виконуючи квест вдруге, я помітив, що Єті вже відновився. Тому зараз я візьму останній квест на цьому острові на боса Єті. Зараз у мене нарешті є можливість оцінити його потенціал, адже підписник вже покинув мене. Але, чесно кажучи, що з підписником, що без нього, цей бос так і не зміг показати свою силу. Через мій фрукт із сильною віддачею він просто не міг наблизитися до мене. Я здолав його самотужки, але знову не побачив, на що він здатен. Якщо чесно, складається враження, що король мавп набагато крутіший, ніж Єті. Він здається складнішим і цікавішим суперником. На отримані поінти прокачуємо melee до 500, і ще навіть 4 поінти залишилося. Прокачуємо на ці поінти Defense. Ще трішки, і я досягну запланованої мети. Нагадаю, для тих, хто вже встиг забути, я хочу вирівняти здоров'я і енергію до 500. Добре, цей острів пройдено на всі 100%. Все, що я тут міг зробити, я зробив. Залишилося тільки дізнатися, що дає собача будка, яка хоче витягнути з мене робукси, і де взяти напій для Сікмена, який сидить в домі навпроти. Залишимо це на потім. До речі, я забув показати вам, що таке аура. Якщо натисну клавішу G, ваші руки отримують підсвітку, і вся ручна зброя матиме таку ж підсвітку. Виглядає доволі круто. А зараз настав час вирушати на наступний острів Марін Фортес, до якого потрібно плисти понад 800 метрів. Ого, майже цілий кілометр. Нам треба саме на цей острів, а наступний відкриється на 150 рівні. Думаю, сьогодні ми зможемо туди дістатися. Це ж той небесний острів, де можна нафармити крила. Чи не так? О, значить, в наступній серії я вперше зможу покращити свою зброю, якою я взагалі не користуюся, але то вже не важливо. Давайте зараз купимо корабель класу люкс. Ого, та ж це ж цілий Титанік, а не кораблик. Тут навіть є ліжечко, а паруси просто велетенські. Дивіться, я лечу. З таким транспортом ці 800 метрів це просто якась дрібничка. Ми вже наближаємося до острова. Ого! Тут навіть є спеціальний причал для кораблів. Пришвартовуємось і покидаємо нашого монстра. Цікаво, чи можна тут встановити якусь сигналізацію, а то якось лячно лишати такого велетня без нагляду. Точно вкрадуть. Зустрів я квестовика. У нього лише два завдання, і я майже впевнений на 100%, що друге завдання – це перемогти боса. Я вже тут бував і знаю, що цей бос не з легких. Цікаво, як покаже себе мій фрукт проти такого суперника. Беремо перше завдання – перемогти 8 Chief Petty Officer. За це я отримую 6 тисяч баксів і 225 тисяч досвіду. Поруч із квестовиком між будинками та сходами ховався торговець. Добре, що я його помітив. Він продає три види зброї. Перша коштує 30 тисяч баксів. Але мене зацікавила остання – Cannon. Це ж якась гармата. Я повинен її купити. Коштує вона 100 тисяч баксів. Подивимося, скільки коштує попередня зброя. Всього 65 тисяч доларів. Якраз вистачає. Купуємо. Вау, подивіться, яка велика гармата. Ого, <laughs> нічого собі. Треба випробувати її на комусь. Блін, та у неї ж всього перший рівень, тож шкода буде незначною. Перевіримо на ось цьому офіцері. Бум! Лише 35 шкоди. Блін, слабо якось. Добре, виконую швидко цей квест. До речі, я ще не подивився, який потрібен рівень для бою з адміралом. Зараз дізнаємось. Добиваємо офіцерів і отримуємо винагороду. Плюс 3 рівні. Непогано для першого квесту. Давайте спробуємо підняти рівень нашої гармати. Спочатку потрібно нанести шкоду фруктом, а тепер добиваємо гарматою. Пам! Щось не видно, щоб її постріли завдавали значної шкоди. Мені здається, я так буду довго воювати. Ого! За одного офіцера я отримав плюс 29 рівнів майстерності для цієї зброї. От би фрукт так швидко прокачувався. На всі 15 поінтів прокачав Blox Fruit. Хоча спочатку планував підняти здоров'я до 500. Ну нічого, ще встигну. Щоб боротися з адміралом, мені потрібно підняти ще 3 рівні. Це швидко буде. Давай ще раз поб'ємо офіцерів і прокачаємо defense на всі поінти. Готово. Можемо взяти квест на адмірала. За нього дають 415 тисяч досвіду, а з X2 це майже мільйон. Дуже вигідно. До речі, мені залишилося всього 2 рівні майстерності для фрукта. Це означає, що скоро відкриється нове вміння. Так, ходи сюди, дружок. Подивимося, хто тут справжній бос. До речі, атака адмірала схожа на атаку Бобі з піратського поселення. Але Бобі випускав одну хвилю, а адмірал запускає кілька підряд. Хе. Як все просто. Після кількох ударів я його добив. Отримав за нього 1000 баксів і 36 тисяч досвіду. Плюс ще 6 рівнів із квесту. Це мій новий рекорд, друзі. За один квест плюс 6 рівнів. Прокачуємо defense, але не вистачило 5 поінтів, щоб зрівняти здоров'я з енергією. Дивно, що за боса дали лише один рівень майстерності для фрукта. Доведеться добити ще кількох офіцерів. Беремо квест на офіцерів і одночасно прокачуємо фрукт. Лише 13 рівнів і відкриється новий острів. А за цього офіцера отримав нове уміння. Ура! Протестувати треба. Зажимаю і відпускаю. Ого, який ривок, яка сильна віддача. Щоправда, не побачив, скільки шкоди це завдало. Здається, не дуже багато. Чесно кажучи, очікував кориснішого скіла, але подивимося, що буде далі.
Вирішив трохи прогулятися островом у пошуках секретів. У першій же вежі знайшов секретного торговця. Мені здається, що секретні торговці є на кожному острові. Він мені пропонує купити чорний плащ за 50 тисяч доларів, який він сам купив за 100 тисяч робоксів. Ну, пропозиція дуже заманчива. Купую. Тепер у мене новий плащ, який збільшує здоров'я та енергію на 100 одиниць. Це круто. Получається, що цей плащ дає по 20 понтів на кожну характеристику. Хотілося, щоб плащ мав еластичну анімацію, але й так непогано. Пройшовся по всіх інших вежах, але більше нічого не знайшов. Прикольно, що я з першої спроби натрапив зразу на секретного торговця. Залишилося ще 10 рівнів до нового острова. Знову беру квест на адмірала. Спершу він переміг мене, але тепер черга за мною. За цей квест я отримав ще 5 рівнів. Усі поінти вкладаю у фрукт. Знову беремо квест на офіцерів і отримуємо 3 рівні. Ще 2 рівні потрібно. Шкода, що адмірал ще не відновився. Доб'ю офіцерів. Готово. Нарешті 150 рівень, навіть трошки більше. І найголовніше, компас засвітився. Тепер можна плисти на новий острів. Але перед цим ще раз спробую вбити адмірала. Хтось тут уже з ним бився, тож допоможу добити. Ого! Отримав за нього не тільки досвід і гроші, а й новий предмет. Коат. Це якийсь новий плащ. На іншому аккаунті мені нічого не випадало з боса. Виходить, з босів можуть падати речі. Ну, такі, що я можу надівати. Може, варто повернутися до попередніх босів і спробувати вибити щось із них, щоправда, поки не можу надіти цей плащ. Бо я знаходжуся в бою. Серйозно? В якому бою? Мабуть, це через цього гравця, що поруч бігає. Треба відійти. Ого, плащ дає плюс 200 енергії. Певний час я буду користуватися тільки ним, бо здоров'я мені зараз не так важливе. Настав час плисти. Беремо корабель. Тут якийсь чувак вирішив переплисти море пішки. Ну, вручну. Іде на рівні зі мною. Ну капець. Навіщо я витрачав робукси на кораблі? Можна було просто змінити расу і все, і плисти вручну. От ми й причалили. Майже дійшов до вершини небес, але мене ваншотнули <laughs> електрошокером якимось. Спочатку це розлютило мене, але коли я відродився на верхній хмарині, зразу попустило. До речі, коли монтував відео, згадав, що забув відвідати джунглі й купити новий фрукт. Тому додам уривок, який записав пізніше. Цього разу гача видав мені топовий фрукт – світло. Якщо комусь потрібен, пишіть, віддам безкоштовно. Ще одне. Коли пишете кодове слово з відео, обов'язково вказуйте свій нік, щоб я одразу надіслав вам робокси в разі перемоги, а не чекав, поки ви напишете свій нікнейм. Чесно, ця серія мені здалась найцікавішою. На цьому ми з вами попрощаємося. Ненадовго. З вами був Гуф Гуфич, до скорої зустрічі, всім пока.